З вами Кошка Лайк, і це є звернення щодо мого каналу Книги та щоденники. Я вирішила, що від сьогодні почну його вести. Чому? В першу чергу я маю одну книженцію, яку я вчора скачала собі на планшет, а іменно перекинула. Вони не починалися читати. От я вирішила вам е, випустити перше відео сьогодні. А іменно по такій книзі, там різні книжки будуть, там щоденнички різні. Е, канал цей я лишу в описі під цим відео. Хочете, можу создати вам канал, там, де я буду читати шкільні підручники, ви мені скажете як предмет, шкільні там, якась автора, або ви можете написати мені особисто в інстаграмі. Ссылку на свій інстаграм я лишу в описі під цим відео, також на канал Книги та щоденники. І може зараз створю канал там, де я буду читати шкільні підручники. Так що чекайте, лишу вам аж три ссылки. Ну, а так, це все. Всім па-па, дякую за перегляд.